Друзі, доброго дня! Ви на каналі Української фріланс-біржі ROMI. І ось нещодавно у нас було завдання від замовника, яке вже закрито і виконано фрілансером. І сутність завдання наступна. Замовник запропонував завдання з набору тексту з відео на YouTube. Тобто є відео, про щось там говориться, і треба сконвертувати це саме відео в текст і надати текстовий документ. І ось тут в описі цього проекту замовник написав: є необхідність конвертувати текст з відео на YouTube. Відео на фінансову тематику, приблизно об'єм тексту 6000 символів. Посилання на відео надам після доступу до проекту. І в результаті ось виконав, надав текстовий файл, і вийшло 7151 символ з пробілами. І ось тут вартість оплати замовник написав, що він платить 50 гривень за 1000 знаків конвертації з відеоряду в текст. Цей фрілансер заробив 355 гривень і на наступний день вивів 350 гривень собі на картку. Якщо ви працюєте з текстом, хочете працювати онлайн або взагалі хочете бути фрілансером і заробляти онлайн, то у нас на фріланс-біржі є достатньо багато замовлень. Реєструйтесь як фрілансер, заходьте в розділ фрілансерам, знайти проект, і тут ви можете знайти по розділам проекти. Он є у нас і статті, і копірайтинг, і переклади, і наповнення сайту, для дизайнерів є, для тих, хто створює сайти, для SEO-оптимізаторів і інших направлень. Ми будемо ще розвивати і інші напрямки, тому реєструйтесь, у нас все тільки починається. Всього найкращого.